Відомо про більш ніж 2000 цивільних осіб. Це фактор тиску. Вони мають безмежний ресурс просити що завгодно і затримувати цивільних осіб знову і знову і знову. Вкрай необхідно, щоб ці люди дожили фактично до свого звільнення. Важливо активізувати роботу Міжнародного комітету Червоного Хреста. Я думаю, те, що почали останнім часом більше говорити, це пов'язано насамперед з перемовним процесом. Цих людей виділили як окрему категорію, і всі думають зараз, як би можна було адвокатувати ефективно їхнє звільнення. Загалом ситуація безпрецедентна. Мені особисто невідомо, щоб така кількість цивільних осіб утримувалась державою в таких жахливих умовах. Напрацьовували разом із державою і залученими інституціями план щодо того, як правильно адвокатувати звільнення цих людей. Цей план включав також поділ цих людей на умовні групи за, наприклад, їхнім фахом. Ці категорії було розроблено з урахуванням також Женевських конвенцій, які передбачають захист певних категорій. І наразі, принаймні, громадський сектор точно працює над тим, щоб адвокатувати відповідно до цих категорій. Насправді, коли ми говоримо про адвокацію звільнення, ми маємо не забувати, що навіть якби Росія погодилась на звільнення цих людей, навряд чи би вона звільнила їх всіх і одночасно. І тому дуже важливо не забувати тут про те, що нам вкрай важливо, вкрай необхідно, щоб ці люди дожили фактично до свого звільнення. Тут, звісно, ну, нічого вигадувати не потрібно. Були в свій час створені міжнародні організації, які мають мандат на відвідування місць утримання з метою того, щоб слідкувати, в яких умовах ці люди перебувають, чи вони мають достатньо їжі, медичного забезпечення і так далі. Важливо активізувати роботу Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ми бачимо знесилених людей, часто закатованих останнім часом там зі шрамами на тілі від катувань, з образливими написами, в жахливому стані. Можемо тільки уявити, в якому стані цивільні перебувають, яких звільняють, ну, просто в мізерних кількостях. Нашій організації відомо про більш ніж 2000 цивільних осіб, які утримуються як на окупованих територіях, так і на території Російської Федерації. Цивільних українців не судять, їх просто утримують інкомунікадо, часто в одних умовах з військовополоненими.
навіть в одних камерах. Українці, які утримуються інкомунікадо, це всі українці, захоплені в північних областях, Миколаївській області і частково українці з Херсонської і Запорізької областей, а також зі східних областей. Це фактор тиску. Уявімо, в кожної особи є родина, яка складається там в середньому 2-3 особи. Всі ці люди відчувають себе травмованими, вони постійно відчувають себе на гачку. Насправді в нас є ще понад 1000 осіб, яких було звільнено з тих чи інших причин. Це як і офіційні обміни, які проходять весь цей час. Часто таких осіб в маленькій кількості додавали і додають до військовополонених, які підлягають обмінам, або ж їх можуть звільнити з різних обставин і умов на окупованих територіях. Наш департамент якийсь був сформований трошки згодом після моменту повномасштабного вторгнення. Понад 3 роки вже займається моніторингом відкритих джерел. На початку вторгнення це була більш актуальна активність така, тому що в нас був зв'язок український з окупованими територіями. Ближче до середини 22-го року росіяни встановили жорсткий контроль, фактично відімкнули мобільних операторів можливість зв'язуватись за українськими мобільними мережами. Також вони встановили своїх інтернет-провайдерів і стали помічати часто, що розмови підслуховуються. Наразі є люди, які утримуються понад 3 роки, є люди, яких затримали нещодавно. Про тих, кого затримали нещодавно, насправді складніше дізнатись їхнє місце перебування. По-перше, таку людину можуть відпустити на окупованій території. Після допиту, тортур, з якихось причин таку людину можуть звільнити. А по-друге, в принципі складно відслідкувати саме через обмеження зі зв'язком і з міркувань безпеки. Проте, якщо людину не відпускають, рано чи пізно, часто вона опиняється в більш офіційних, назвімо це так, місцях утримання. Або ж результати також дає моніторинг російських відкритих джерел, де вони самі вже коли звинувачують людину, офіційно виставляють це, можуть виставити це і там рідні впізнають когось за голосом, якщо навіть обличчя не видно, за статурою, за речами, ну або ж вони відкрито пишуть прізвище, ім'я і пишуть, в чому звинувачено людину. Найрозповсюдженіші статті, за якими засуджують українців, це статті про шпигунство, тероризм, екстремізм. Часом це державна зрада, яка доєднана до одного з цих злочинів, звинувачень. Це досить жорсткі затримання, де всі в масках, ніхто ніколи не знає, хто вчиняє цей злочин, де людину могли місяцями гвалтувати, не дивлячись на чоловік чи жінка, байдуже, де людину підвішували там в наручниках до батареї і так далі. І тільки потім її кейс може стати офіційним, так би мовити. Тобто їй там через 8, 6, 3 місяці можуть офіційно висунути звинувачення, і тоді надають їй так званого адвоката, тобто це державний російський адвокат. І звідси ми теж можемо отримувати від рідних інформацію, якщо цей державний російський адвокат вважає, що ну, достатньо емпатичний, щоб щось повідомити родину. Часто адвокати виконують в таких випадках більше функцію моніторингової місії. Вони можуть передавати про стан здоров'я, про співкамерників. На жаль, такого права позбавлені ті українці, які утримуються інкомунікадо. Тобто про їх стан здоров'я нереально родині дізнатись, тому що їм не надають адвоката. Можливо, росіяни щось хочуть за цих людей, можливо, ні. Ну, принаймні, громадському сектору навряд чи це достеменно відомо. Але скидається на те, що вони взагалі не підтримують ідею обмінів. Та і ну, цивільних вони не можуть бути обміняні на військовополонених. На що ще можуть вони бути обміняні? До того ж, будь-які пропозиції обміну, які не відповідають міжнародному праву, створюють прецедент. Тобто, що би ми не віддали зараз, що входить в контекст міжнародного права, що би ми не віддали за цих цивільних осіб, росіяни захочуть ще. Вони мають безмежний ресурс просити що завгодно і затримувати цивільних осіб знову і знову і знову. Дуже важливо, щоб ця справедливість, вона дозволила нам певний період часу жити заради своєї країни, не думаючи про свого навіженого сусіда. Це має бути справедливість, яка усуне загрозу.